Вбивство Ірини Фаріон. В Ем Ве Ес розкрили деталі про підозрюваного. Йому обирають запобіжний захід, а також є відео допиту. Донька Фаріон у суді не стрималася і звернулася до підозрюваного у вбивстві її матері. Також стало відомо, кого наступним збирався вбити хлопець. На Балі жінка вдарила ножем у спину чоловіка, бо їй не сподобалась ніч з втіхами. У Дніпрі затримали підозрюваного у вбивстві активіста. Нацпол накрив канал фальсифікованих ліків, які йшли з Білорусі та Росії. В Одесі водолази врятували чоловіка, якого відносило у відкрите море. А в Австралії на берег викинуло відгризану ногу серфера. Ви дивитесь дайджест кримінальних новин на YouTube-каналі T S N U A. Я Вікторія Гнатюк, і ми починаємо. двадцять п'ятого липня спецназ затримав підозрюваного у вбивстві Фаріон і вже відомі перші деталі про хлопця. Йому вісімнадцять років, сам родом із Дніпра, і він грав у футбол. Чим керувався хлопець, досі достеменно невідомо. Втім, з'явилися кадри його допиту. Лише послухайте, що він відповідає.
А ви скоювали якесь вбивство?
Буде видно, подивимось.
Ви винні в цьому?
Подивимось.
Ну, як би ви пояснили свої дії в той момент, коли ви вчиняли вбивство?
Наступне питання.
Ну, що, які мотиви у вас були?
Наступне питання.
У суді, куди хлопця доправили для обрання запобіжного заходу, його побачила і донька Ірини Фаріон Софія. Вона запитала, чому він вбив її маму, на що він відповів, що час покаже. Жінка не змогла стримати емоцій.
Внуки, які любили її понад усе життя. Ти в неї ти забрав їхню бабусю найкращу. Ти забрав борчиню за українську мову, за українську націю. Ти розумієш, що ти зробив? Але в твоїй тупій голові це ніколи не вкладеться. Бо ти не маєш серця, ти не маєш душі, ти не маєш нічого. Ти розумієш, що ти зробив? Але знаєш що? Я тобі ще таку класну деталь скажу. Її справа буде жити вічно. Її справа, ідеї, цінності, мільйони людей, які віддали їй шану, буде жити вічно. А ти зігнієш. Ти не усміхайся. Ти розумієш, що ти зробив?
Тим часом міністр внутрішніх справ Клименко під час брифінгу двадцять шостого липня у Львові поділився деталями розслідування. З'ясувалося і те, що хлопець після вбивства Ірини Фаріон вже готувався до нової розправи. Цього разу під його приціл міг потрапити нардеп Максим Бужанський, який, до слова, сам теж із Дніпра. Він вже відреагував на таку заяву.
Бесконечно благодарен сотрудникам национальной полиции и всем тем, кто причастен к задержанию подозреваемого в убийстве Ирины Фарион. Обязан им жизнью. Надеюсь, что следствие установит всех причастных к этому преступлению, и убийцы Фарион, исполнители и организаторы понесут заслуженное наказание.
Але і це, схоже, не весь список політиків, адже пошуковик підозрюваного видав, що він стежив і за тим, коли відбуваються засідання обласної ради. Щодо вбивства самої Фаріон, відомо, що хлопець стежив за будинком мовознавиці за тридцять метрів від її під'їзду, а постріл здійснив фактично упритул. Він підійшов до неї майже на метр перед пострілом, а чекав Фаріон дві-дві з половиною години. Зі Львова він потягом втікав у день прощання з Фаріон. У телефоні підозрюваного слідчі також знайшли книгу «Секретні інструкції Ц Р У та К Д Б». Також стверджується, що до вбивства він готувався кілька місяців. Зокрема, у травні почав шукати, де купити зброю, тоді ж придбав і Панаму. Також є зафіксовані переписки, в яких затриманий обговорює, яке ставлення він має до певних кіл. Про що саме йдеться, правоохоронці не кажуть. Нині причетність хлопця до руху перевіряють. Які мотиви? Вони можуть бути релігійними, національними або особистими.
Тому ми перевіряємо його причетність до руху, який центр знаходиться в країні-агресора, його зв'язки на території України і мотиви скоєння цього злочину. Це або релігійна неприязнь, або національна. Або особисто.
Також у Дніпрі поліція затримала двох чоловіків за підозрою у вбивстві тридцятидвохрічного громадського активіста. Нападники шість разів вистрелили у потерпілого. Від отриманих вогнепальних поранень чоловік помер. Після вони вивезли тіло та закопали його, а автомобіль загиблого заховали у заздалегідь орендованому гаражі. Правоохоронці кажуть, що зловмисники витягнули активіста на особисту зустріч. Під час розмови в них зав'язався конфлікт, і ті відкрили по чоловікові вогонь. Там також розповіли деталі про затриманих.
двадцять третього липня до поліції надійшла інформація про зникнення чоловіка. Це дніпрянин тридцяти двох років. Поліція одразу почала оперативно-розшукові заходи, направлені на встановлення місця знаходження зниклого. Впродовж доби оперативниками була отримана інформація, що чоловік став жертвою злочину, до якого причетні двоє мешканців Дніпропетровщини, яким двадцять три та тридцять дев'ять років. На даний час відомо, що між потерпілим та фігурантами відбулася зустріч, в ході якої відносно потерпілого була застосована вогнепальна зброя. З метою приховання слідів злочину тіло потерпілого було закопано в лісосмузі. Автомобіль було сховано в заздалегідь орендованому гаражі. Наразі проведено ряд обшуків та інших слідчих дій, направлених на документування вказаного злочину. Обидва зловмисники затримані, з ними також ведуться слідчі дії. За скоєння навмисного вбивства, вчиненого за попередньою змовою групою осіб, Фігурантам загрожує від десяти до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
На Одещині водолази врятували чоловіка, якого відносило у відкрите море. В обласному Де Ес Ен Ес зазначили, що попри заклики рятувальників дотримуватись правил безпеки на воді, ні попри шторм у морі чоловік тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження все ж таки вирішив поплавати на надувному кругу в селі Фонтанка Одеського району. Та його відпочинок ледь не застав трагедією. Хвилями його почало відносити далеко від берега.
Зрозумівши, що самостійно він вже не впорається, чоловік почав подавати сигнали про допомогу. На щастя, його побачив небайдужий громадянин та одразу зателефонував до служби порятунку. Водолази Де Ес Ен Ес на моторному човні дісталися до плавця та врятували його. Люди! Невже ви не цінуєте своє життя? Невже такий відпочинок вам до вподоби? Запам'ятайте, ваша необачність може вмить стати трагедією.
На Волині Нацпол перекрив канал ввезення в Україну фальсифікованих ліків російського та білоруського виробництва. Медикаменти завозились контрабандним шляхом, транзитом через Польщу. Організував канал ввезення та збуту фальсифікованих медпрепаратів сорокавосьмирічний житель Волинської області, який залучив до злочинної діяльності чотирьох спільників. У поліції розповіли деталі.
З метою збуту фальсифікованих медзасобів ділки створили інтернет-магазини, профільні групи у соцмережах та месенджерах. Доставка ліків покупцям здійснювалася через поштові сервіси, а їх оплата – накладеним платежем або шляхом перерахунку коштів на карткові рахунки фігурантів. Щомісячний грошовий оборот зловмисників від продажу фальсифікованих лікарських засобів становив понад два мільйони гривень. двадцять четвертого липня поліцейські провели шість обшуків за місцями зберігання медпрепаратів та проживання фігурантів. У ході заходів були вилучені російські та білоруські медикаменти, понад два мільйони гривень у різній валюті, чорнові записи фігурантів, товарно-транспортні накладні про відправку лікарських засобів поштовим зв'язком.
А в Австралії заплив серфера теж мало не закінчився трагедією. На один із пляжів хвилями викинуло відгризану ногу. Про це повідомляє Сі Ен Ен.
Філія сі ен ен News повідомила, що Кай Маккензі, двадцятитрирічний серфер, був побитий акулою у воді біля пляжу Норт-Шор у Порт Макуорі, маленькому містечку приблизно за чотириста кілометрів на північ від Сіднея.
З'ясувалося, що Маккензі намагався відбити акулу, яка й відгризла йому праву ногу, але він зміг випливти назад на пляж. Втім, випадковий перехожий, який гуляв із собакою, як з'ясувалося пізніше, був поліцейський, врятував хлопцеві життя. Він використав повідець собаки як джгут і таким чином дав час медикам для прибуття, аби ті змогли надати вже кваліфіковану допомогу. Нині влада намагається знайти акулу. А на Балі розгорівся любовний скандал. Та так, що побачення закінчилося різаниною. Там жінка вдарила ножем у спину чоловіка, бо їй не сподобалась ніч з втіхами.
Усе це зафіксували камери відеоспостереження з сусідньої будівлі. На відео видно, як чоловік, який був у футболці та шортах, ніс сумку та саме повертався до своєї вілли. Жінка, яку бачили на мотоциклі, підійшла до чоловіка ззаду і нібито вдарила його ножем у спину. Вже з ножем у спині чоловік продовжував йти, а згодом впав. Далі його забрали медики. Як зазначають у мережі, хлопець познайомився з дівчиною у барі. Сам постраждалий розповів, що конфлікт розгорівся після того, як жінка попросила в нього гроші за інтимну ніч, а він вже попросив її піти з його вілли. Наразі це усі подробиці. Підписуйтесь на наш Ютуб, аби нічого не пропустити, і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного вечора. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!